В даному відео я вам розкажу про інструмент видалення. Ось він знаходиться на панельці, такий собі пластир із зірочками. Швидко його можна увімкнути за допомогою клавіші J. Давайте створимо обов'язково дублікат шару. Ми не працюємо на основному шарі, тільки на дублікаті, щоб у випадку якоїсь помилки можна було або видалити дублікат, або і переробити, або, можливо, нанести маску і масочкою протерти ті недоліки, які ми десь щось накосячили. Якщо у вас на вашій панелі немає цього інструменту, тоді відкриваємо ось ці три крапочки правою кнопкою «Редагувати панель інструментів». І, можливо, ось тут він буде у вас. Ви можете його просто, дивіться, так як ось цей інструмент ласо, ви його знаходите тут в списочку в допоміжних інструментах і перетягуєте собі в те положення, де ви хочете, щоб він знаходився. Якщо тут у вас, як і в мене, пусто, тому що я всі інструменти перенесла сюди і вони в мене всі в доступі, не приховані, тоді ви шукаєте, де він у вас знаходиться, так його буде швидше знайти. Ось інструмент видалення. Я його, можливо, він схований десь під точковим пензлем чи під пензлем відновлення. Можливо, у вас ось ці всі 6 інструментів будуть разом на одній кнопочці. Ви зможете це все винести для окремого користування. Тобто, в мене, дивіться, в мене винесені ті інструменти наперед окремими кнопками, якими я частіше користуюся. Якщо інструментами ось цими, які в мене приховані, я майже не користуюсь, вони в мене сховані під якимсь із інструментів. Якщо ось цими трьома інструментами я також користуюся дуже часто, тоді я їх винесла окремо кожен, ось вони в мене всі втрьох, щоб я могла тицнути одразу на той інструмент, який мені потрібен, і одразу працювати, і не шукати, де вони в мене приховані. Це стосується всіх інструментів, так само і перо, так само і, наприклад, перевернути, і хоча я ним користуюся частіше як кнопкою, просто затискаю ось цю клавішу цієї циферки і одразу перевертаю фото. Але про це вже пізніше.
Вибираємо наш інструмент, і у нас на панельці з'являється весь функціонал, яким взагалі можна користуватися в цій кнопці. Розпочнемо іконка нашого інструменту. Кружечок плюс, кружечок мінус. Що це означає? Коли ви щось обрали, давайте я ось цього дяденьку виділю, наприклад. І дивіться, я щось зачепила або щось не домалювала. Коли мені треба домалювати, і в мене стоїть плюс, я собі спокійно домальовую, не тримаючи геть жодних взагалі ніяких кнопок. Якщо мені потрібно десь щось відняти, я натискаю ось мінус і промальовую там, що мені не потрібно взагалі видаляти. Або ж це клавіші Shift і клавіші Alt. Дивіться, Alt натисла, і в мене вже мінус з'явився. Розмір тут можна підбирати ось розмір в такому випадку, або ж, так як ми робимо це вже і робили з іншими інструментами, які змінюють розмір, це квадратні скобки. Права квадратна скобка, яка знаходиться на кнопці з літерою твердий знак, збільшує розмір пензля, а ліва квадратна скобка, яка знаходиться на кнопці з літерою Х, зменшує. Тобто ось таким методом ви можете, в принципі, швидесенько змінювати розмір. Далі у нас іде ось такий кнопочка, типу, можливо, для когось це буде незвичайна, але якщо це іде функціонал для графічного планшету. Якщо ви обробляєте і працюєте на графічному планшеті, а не мишкою, тоді у вас ця кнопочка повинна бути активна. І тоді, якщо ви сильніше натискаєте, вона більше промальовує, якщо легенько пензликом натискаєте, тоді вона промальовує тоньше. Все. Далі у нас є налаштування кольору і непрозорості, яку буде показувати. Тобто колір ми можемо налаштувати, який нам подобається. Бачите, і тут змінився. Непрозорість ми можемо, бачите, намалювати ту, якою буде показано взагалі, як буде виглядати. Але колір можна змінити, як ви бачили. Тобто ви можете промальовувати по ось цьому колу, тицяти собі і знаходити той колір, який вам буде більш зручніший і буде більше подобатись.
Окей. Далі, ось не так давно з'явився, можливо, початок літа, я не пам'ятаю точно, є елементи, які відволікають увагу. Давайте я Alt натисну і видалю ось ці виділення, які я сама промалювала. І дивіться, у нас, коли я натискаю на цю кнопочку, з'являється видалення одним клацанням дроти і кабелі і піддається регулюванню люди. Що це значить? Якщо у нас на фотографії є дроти та кабелі, один раз натискаємо ми цю кнопку і автоматично вони видаляються з фотографії. Якщо ми шукаємо людей, у нашому випадку у нас є чоловік, у нас тут є ще ось частина людини, але вона не так сильно потрапляє в очі, її, можливо, прийдеться <laughs> додатково окремо промальовувати. І люди. Дротів у нас не видно, Photoshop не знаходить дроти, тому ця кнопка не активна. Оці стовбури він не вважає за дроти, він вважає те, що йде більш горизонтально. Натискаємо кнопку «Люди». Пошук людей, дивіться, ось знайшов. У нас є варіант або натиснути кнопку Enter, щоб дію привести, або ось тут є ось така пташечка, яку ми натискаємо, і Photoshop починає видаляти ось те, що виділене, підлаштовувати під ситуацію і пробувати взагалі зробити так, ніби цих людей там не було. Займати це може по-різному часу, може займати ось, ну, у нас буквально секунд 15, мабуть, зайняло. Тут замалювало коректно, стовбур продовжило, дивимося до і після. Не було ось цього. Трошечки жирненьким стовбур зробив, але для нас це не критично. І тут, в принципі, замалював, мабуть, дівчина якась йшла. Там, в принципі, так само замалював досить непогано. Якщо ми будемо вручну, якщо людей буде багато і ми будемо вручну це все малювати, це може зайняти набагато більше часу. А так, в принципі, прикольно. Є режими, ось можна вибрати, автоматичний, можливо, використовувати, а можливо, не використовувати штучний інтелект. Тут можемо увімкнути чи вимкнути генеративний, і це посібник тут ми можемо почитати. В мене стоїть завжди на автоматі, і я довіряю фотошопу, щоб він мені сам допомагав і Прибирав те, що мені не потрібно, за своїм смаком, шукаючи десь в інтернеті щось схоже. Далі у нас є ось така кнопочка, яку ми можемо активувати або не активувати, зразки всіх шарів. Тобто, якщо у нас піксельний ось такий шар не пустий, ми можемо тут, в принципі, галочку не ставити, бачите, є і нема. Тому що він все одно буде інформацію брати, ось тут є інформація, тут є пікселі. Але якщо ви не хочете, щоб ваш файл важив багато, і не хочете працювати на піксельних шарах, а працюєте на пустому ось такому шарі, тоді інструмент не буде розуміти, тобто він промалює, але якщо я натисну Enter, ось він не розуміє, звідки брати, тому що тут немає інформації, пустий шар, тобто ну, немає. А якщо я натисну зразки з усіх шарів і, наприклад, виділю, давайте ось цю штучку виділимо, що він зробив трошки потовщення на стовбурі. Натискаю Enter, дивіться, йому все окей, він зрозумів, він бере інформацію з тих всіх шарів, які вже у нас є в цьому файлі. Далі, видаляти після кожного обведення. Що це взагалі за функція і для чого воно потрібно? Давайте я ось це вимкну, видалю ось цей шар. І дивіться, якщо у нас пташечка не стоїть, ми можемо, наприклад, люк промальовувати. Бачите, я підмальовую як пензликом, виділяю, не тримаючи ліву кнопку мишки, і, в принципі, виділяю так, як мені зручно. Тоді вже натискаю Enter, і вже Photoshop далі працює. Якщо в мене буде стояти пташечка коло, бачите, до і після, прикольно зробило. І ну, трошечки слід є, але навіть промалював слід від машини. Але якщо в мене буде стояти пташечка біля видаляти після кожного обведення, я натисла, і він одразу починає видаляти. Тобто він не буде чекати, поки я щось там собі допридумую і буду обводити там якісь, наприклад, ось бачите, по кусочкам. Він мені видаляє по тим шматочечкам, які я виділяю одним махом.
Якщо у нас натиснуто "Створити новий шар", і я виділяю щось, натискаю Enter, як бачите, в мене створюється для цієї дії окремий шар. Я виділила, натисла Enter, в мене створився ще один шар. Хтось працює саме з цією функцією, для чого це потрібно. Якщо у вас є якийсь, можливо, страх, що десь він щось некрасиво прибере, то ви просто можна, звісно, по історії повернутися назад. Але можна навіть, якщо історія вже закінчилась, десь щось видалити, вимкнути, видалити, і цей шар не буде враховуватися, можливо, ви його вже перекриєте, і тим самим ці пікселі просто видалитесь і все. Ось такі моменти. Це у нас для того, щоб відправляти відгук на Photoshop до компанії Adobe, щоб вони розуміли, наскільки працюють добре чи погано нові функції. Давайте з цим фото ми розібралися. Дивіться, в мене тут є так само людина, але є вертикальні полоси. Якщо тут чоловік у нас, давайте я ось це видалю, якщо тут він, в принципі, більш-менш, ну, така зона була не дуже складна, то тут у нас є вже стики сходинок. Ось так от наблизимо. Ці всі фотографії я взяла з Pinterest, тому ви можете так само пошукати для себе і попрактикуватися. Є тут стики сходинок, є вертикальні якісь полоси. Знову виділяємо інструмент, натискаємо, дивіться, тут вже дроти і кабелі з'явилися. Натискаємо, давайте я обов'язково дублікат шару, натискаємо на люди. У мене дівчинка виділилась, я натискаю Enter. Частіше всього я працюю з клавіатурою. Я максимально стараюсь запам'ятати гарячі клавіші, мені так простіше і швидше працювати. І дивіться, в мене стоїть ось тут "Створити новий шар", я вимкну, тому що він мені створив на новому шарі, але прибрав він досить коректно і, на мій погляд, досить прикольно.
Далі ось таке фото. Тобто тут є люди, які сидять за столом, є люди, які йдуть по тротуару. Цю серію я взяла тут дівчинка ось на двох фотографіях, але різні трошки ситуації. Давайте розглянемо ось цю. Інструмент, що відволікає увагу. Давайте спробуємо дроти і кабелі. Подивимося, що він тут прибере. Потім я створю дублікат шару, щоб на дублікаті дивитися до після. А зараз мені просто цікаво, тому що я тут не дуже бачу дроти і кабелі. Можливо, щось Photoshop сам проаналізує і щось зможе підкоригувати. Індикатор він тут взагалі трошечки втратив розум. Давайте повернемося назад, я створю дублікат, він дротами і кабелями ось ці стовбурці прийняв і трошечки в нього мізки поплили. Люди. Мене тут цікавлять конкретно люди, і подивимося, кого він виділить. Мені, звісно, я думаю, вважаю, ось він ось цих людей виділив. Давайте я трошечки яскравіше, ось так от насиченіше зроблю. Ой, я не той розмір. Ось так от насиченіше зробимо, щоб це все було краще видно. Розмір я змінила. Цих людей він не побачив. Тобто, або нам і оці ноги, оце все потрібно окремо вносити, або просто прибрати ось цих людей. Пташечку нажимаємо і дивимося, як він у нас спрацює і як він їх прибере. Чи коректно? Ну, в принципі, досить коректно. Якщо дивитися на те, як він тільки що пробував стовбурці ці прибрати, то це було трошечки небо і земля, і досить прикольно він спрацював. А тепер дивіться, чому я взяла ось це фото. Лінійку я прибрала, натискаючи комбінацію Ctrl-R. Дивіться, ось у мене є тут, в принципі, він, я думаю, цього чоловіка прибере більш-менш простіше, а є ось мужчинка йде на фоні кордону із волоссям. Давайте спробуємо. Я роблю дублікат шару, я обираю наш інструмент видалення і обираю люди. І тепер дивимося, що він вибере і як він це все нам підкоригує.
На ось цих людей я вже не дивлюся, ну, він не хоче ось так от. Бачите, він їх не чіпає, він їх взагалі не сприймає. А тут він, дивіться, цього чоловічка він нам виділив прекрасно. І тінь його видалив, і все. А цього він трошечки не зачепив і волосся не попало. Якщо стаються такі ситуації, нам потрібно ручками домальовувати, тому що ця зона, яка не виділена, редагуванню піддаватися не буде. Натискаємо пташечку і чекаємо, що він нам зробить. Наскільки акуратно і красиво він нам підправить зону, де є волосся. Ну, непогано, ось це я ще б трошечки ось так от повиділяла, попідправляла, але загалом цей інструмент працює непогано. І з фотографіями, які зроблені з постійним світлом, ось такі не де є розмиття. Ну, дивіться, прикольно, як на мене. Навіть усе пасмо зробив. Ті фотографії, де є розмиття на локаціях, він з ним працює непогано. Якщо фотографія була б вся різка, трошечки в нього є з цим проблеми. Дивіться, в мене ще є тут фото, я його для зразку брала як для роботи з дротами, але тут ще ось побачила людей. Тому ми створюємо дублікат. І дивіться, як працюють дроти і кабель. Він одразу, він не виділяє, а потім, коли ми йому даємо команду, він працює, а він одразу починає видаляти всі кабелі і дроти із фотографії. Це може зайняти на аналіз трошки більше часу, але, в принципі, якщо натиснути і просто почекати, можливо, комусь сподобається більше, ніж просто самому виділяти. І дивимося до і після. Непогано він навіть ось тут тінь навіть домалював, ось цей кабель не довидаляв ось тут, але загалом робота непогана. І давайте ще людей. Ось у нас є чоловік на велосипеді і пішоход. Подивимося, як, дивіться, тут він прям по контуру. Давайте Ctrl плюс, ближче наближимо. Руку я визиваю за допомогою кнопки пробіл. Я отут ще трошечки підмалювала, щоб він не робив нам нерви потім. І натискаємо пташечку.
О. Цього чоловіка він нам видалив досить добре. А тут, звісно, щось домалював. Ну, але ж це можна так само промалювати знову Enter і почекати, що він нам створить. Тобто декілька разів можна промалювати, не поледачити і все ж таки зробити досить непогано. Ctrl-0 на повний розмір і дивимося до і після. Ну, прикольно і швидко. Далі в мене ось є, де є дрібні фотографії, бачите, трошечки я, мабуть, ось так от підправлю, тому що на краєшку фотографії або, ну, ніби непогано показує якісь артефакти незрозумілі, тому що це фото взяте з інтернету. Знову ж таки, робимо дублікат, і мені хочеться спробувати ось ці дроти. Цікаво, чи зачепить він ось цей світлофор і ось цей. Як він спрацює взагалі по дротам. Натискаємо знову інструмент, дроти і кабелі. Подивимося, наскільки він тут проаналізує цю всю ситуацію. Видалення зони, знову ж таки, він аналізує всі полоси, всі діагональні, вертикальні, все, що може бути схожим на кабель і дроти. Ну, дивіться, світлофор він не прибрав, світлофор залишився у нас в небі, а палицю від світлофору він прибрав, <laughs> ну, прикольно, в принципі. Ось тут на цій території я б ще підкоригувала вікна трошечки, але навіть по перспективі він їх домалював де потрібно, по тим розмірам, які, в принципі, яким вони відповідають. Далі люди, дивимося, у нас ось людина і ось людина. Чи він побачить двох людей, чи він побачить одну людину, чи помітить він всіх. Прекрасно. Натискаю Enter і прибираємо людей. Якщо мені світлофор потрібно повернути, якщо ми працюємо на дублікаті шару, ми можемо це все дуже коректно зробити. І дивіться, щоб нам це все було видно. Зараз людей він прибрав також класно. Дивіться, я натискаю Alt і ось цю кнопку по створенню маски. У нас створюється, бачите, все повернулося. У нас створюється маска прихована. Ми можемо взяти те, що нам треба прибрати, білим пензликом. Жорсткість мене влаштовує, і підтерти те, що нам штучний інтелект поприбирав. Тобто, якщо я світлофор не хочу прибирати, тут він мені теж прибрав.
І людей він мені прибрав. Тобто я отак промалювала, а те, що він прибрав, а мені не потрібно було прибирати, в мене залишилось. І дивіться, ось, досить прикольно. Далі у нас є, чому я це фото взяла, дивіться, тут є ось тут дроти і кабелі, і ось тут на фоні самої будівлі ми зараз зробимо дублікат шару і подивимося, наскільки по дротам і кабелям він нам зможе проаналізувати, знайти все, що потрібно, і прибрати те, що нам потрібно. Аналізувати він може і 2 секунди, а може і 30 секунд аналізувати. Тут вже дивлячись від того, наскільки складна взагалі сама фотографія. І наскільки багато у нас взагалі на фотографії кабелів і всяких ось цих от шнурочків. Дивіться, на фоні будівлі він не прибрав. Дивимось до після. Навіть світлофор трошечки підправив. Ну, в принципі, загалом майже складні оці моменти він поприбирав. Ось це, звісно, було б теж прикольно прибрати, ну, але маємо, що маємо. Все одно набагато простіше натиснути один раз кнопку і Enter, ніж самому виділяти, малювати і десь щось, можливо, виділити більше чи менше. І дивіться, тут у нас людей я не бачу, а тут у нас є і люди, і дроти. Давайте дублікат. Одразу зробимо із дротами, їх тут багатенно. І тут, і ось тут, тобто і чи це трамвайні колії, чи ні, але дивіться, зробив паскудно, не поприбирав. Може, спробуємо ще раз. Можливо, він скаже: ні, ніфіга. Так він і сказав: ні, ніфіга, я більше тут дротів і кабелів не бачу. Тобто він, ну, йому здалося, що ці хмари — це так само дроти і кабелі. Ну, і людину він, я думаю, знайде дуже швиденько. Дуже швиденько, ні? Не хоче. Він, можливо, ще когось шукає, а можливо, нікого не шукає. Знайшов. Enter. І, ну, такое. Отут би я ще допрацювала, але, в принципі, людей він прибирає непогано. Не завжди він їх знаходить коректно, так як на ось цій фотографії. Але якщо йому допомогти, То можна зробити досить швидко і класно взагалі підчистити фотографії, поприбирати це дуже швидко. Він працює зі штучним інтелектом і класно тим, що поки роботу з ним не вважають за генерування, як у нас із ось цим генеруванням, яке на оцій панельці є, не враховують, і ним можна користуватися велику кількість разів. Якщо вам відео було корисне і цікаве, не забувайте підписуватись і поставити клас. Мені буде дуже приємно, а вам з часом максимально більше корисної інформації, яку я додаю кожен день.